Вітаю! Сьогодні розгорівся скандал в українському інтернеті. Опублікована стаття про те, як в Польщі подають Україну. Це шостий клас, називається «Планета Нова». І ось одна з активісток, я так розумію, що вона координаторка «Стоп Пропаганда», віце-президентка спілки українських асоціацій Італії. Ну, в общем, вона розповіла, розповіла, що те, ну, от подивіться, подивіться. І ось що вона тут пише. Голова фонду «Український дім» Мирослава Керик звернула увагу е, на зміст польського підручника з географії для шостих класів дві тисячі дев'ятнадцятого року. Причому, зверніть увагу, дві тисячі дев'ятнадцятого. І, можливо, є нове видання. Ну, ось таке. Зазначила, що розділ шостий, присвячений Україні, містить велику кількість неточностей і дезінформації, подібної до російської пропаганди. Я раджу вам прочитати розділ про Україну в підручнику з географії для шостих класів. Попереджаю, нерви можуть, можуть здавати. Такого нагромадження нісенітниць я давно не читала, хіба що в російських пропагандистських виданнях, а розділи про анексію Криму та війну на Донбасі фактично списані з цієї пропаганди. Йдеться у Мирослави. Ну і Мирослава тут пише про скупчення дурниць. Україна в дві тисячі дев'ятнадцятому році була країною невдахою, ну от пишуть тут нібито, де руйнувалося сільське господарство і промисловість, не варто було будувати торгівельні центри і супермаркети, бо люди не могли собі дозволити щось купити. А полиці все одно а, змусили українців м, ходити на шопінг у супермаркети Польщі та Словаччини. І вона далі пише, ех, не могли собі дозволити відпочивати, а туристів в Одесі і Трускавці не було. У главах про Білорусь та Росію розповідається про природу і туристичні об'єкти, а не про диктатуру, ну то таке. То мене зараз цікавить Україна. За словами Керик, у підручнику Україна в дві тисячі дев'ятнадцятому році представлена як держава занепаду. І тут є а, скрін а, одної сторінки. А, я переклав його, і а, на цьому скріні йдеться ось наступне. І так, про конфлікт в Україні. дві тисячі чотирнадцятий рік став переломним в історії України. Вперше значна частина населення цього регіону обрала президента, який мав конфлікти як з Україною, так і з Росією. Зазвичай президенти орієнтуються на вступ України до Європейського Союзу. Ці зміни в основному Ну, там якась частина населення, вони пишуть, не підтримала ці зміни, не були задоволені зміною влади в Україні. І це призвело до того, що російська армія розпочала війну на Сході, де мала певний вплив. Росія мається на увазі. Далі, далі наступне зазначається, що військові уряди, які діяли в Україні, на відміну від Росії, не зупинялися, коли урядовці не були готові брати на себе президентські обов'язки. Наприклад, у дві тисячі четвертому — дві тисячі п'ятому роках президентські вибори супроводжувались протестами, що призвело до так званої помаранчевої революції. І оця революція стала символом боротьби за демократію. Однак демократія часто зазнавала ударів через діяльність партій у спірних регіонах, що призводило до економічного занепаду. Лише завдяки повторним виборам і приходу до влади Віктора Ющенка вдалося частково відновити стабільність. Символом цієї стабільності став помаранчевий колір. Далі е, про Крим. Після чотирьох років війни на Сході е, України почались конфлікти в Криму. Ну, мається на увазі, це не війни, а, скоріш за все, е, суперечок, протестів, пов'язаних із Януковичем, Ющенком. Тут я з контексту не до кінця зрозумів. Мешканці двох областей після подій в Криму, Донецької і Луганської, оголосили про створення так званих, так званих, зверніть увагу, так вони пишуть, Донецької та Луганської Народної Республіки. Проте ці республіки, вони в лапки беруть, не були визнані світовою спільнотою, хоча отримували підтримку з боку Росії, зокрема військову. Тобто вони не заперечують. Однак, попри певну підтримку з боку Росії, ці регіони залишались невизнаними. Навіть після дві тисячі п'ятнадцятого року, коли офіційно було оголошено про припинення вогню, бойові дії на сході України тривали щодня. Деякі експерти вважають, що підтримка з Росії лише погіршувала ситуацію. Зверніть увагу, лише погіршувала ситуацію. Далі, ну, з цього розвороту, наслідки конфліктів. Конфлікти в Україні призвели до загибелі понад десяти тисяч людей. Це, звертаю увагу, це дві тисячі дев'ятнадцятий рік, це не дві тисячі двадцять другий. Зверніть увагу. До понад десяти тисяч людей. Десятки тисяч осіб отримали поранення, а кілька тисяч втратили свої домівки. Війна завдала величезного удару по економіці України. Економічні наслідки конфлікту виявились катастрофічними для України. Багато заводів і фабрик припинили свою роботу через глибоку кризу. Війна також призвела до того, що країна втратила значну частину промислового потенціалу. Ну і далі вони пишуть цікавий факт. Внаслідок конфлікту в Україні багато зброї опинилось в руках цивільних. Це спричинило зростання злочинності І значна частина зброї, цієї зброї залишилась на руках у населення. Ну і далі вони наводять станом на дві тисячі вісімнадцятий рік території України, на які вона втратила свій контроль. Далі зазначається про Керченський міст. У дві тисячі шістнадцятому році, попри протести України та Європейського Союзу, Росія почала будівництво мосту через Керченську протоку, який з'єднує Крим із Росією. Цей міст, відомий як Кримський, розташований над цінними родовищами в Азовському морі. До речі, зверніть увагу. Його довжина становить дев'ятнадцять кілометрів, що робить його одним з найдовших мостів у Європі. У Європі. Оце той розворот, який надала пані. Я його переклав і вам його зачитав. Інших розворотів вона не надає. Я вирішив знайти цю книгу. Но у нас в Україні все доступно, а от в Польщі я не знайшов. Я, можливо, погано шукав, можливо, ви знайдете. Шостий клас, «Планета нова». І спробуйте знайти там розділ про Україну і перекласти його. Це, в принципі, не складно. Робите скріни, даєте чату джі пі ті, він вам перекладе. Так ось, момент який. Я все ж таки знайшов завдання і знайшов зміст. Знаєте, як називається розділ, де знаходиться Україна? Розділ називається «Сучасні проблеми України». Тобто, зверніть увагу, книга з географії, це «Планета нова», це географія, це не історія, це географія. Тобто вони не просто дають географію, як от у нас, а сусіди, цей розділ називається «Сусіди Польщі». Зверніть увагу, яке ставлення до себе сусіди Польщі. І вони роздають всі країни, тобто шестикласник, зверніть увагу, шестикласник. Оцей текст, що я вам прочитав, він буде читати в шостому класі. Це не десятий клас, це не одинадцятий випускний клас, це шостий. І отакі серйозні доволі тексти. Але подивіться, як подано. Сусіди Польщі і сучасні проблеми України. Не що там було за царя Гороха на болотах, по болотах тисячу років тому назад. Є Польща, є Україна, сучасні проблеми. Чому проблеми Польщі? Чому проблеми України? А тому що проблеми України відбуваються і на Польщі. Поляк навіть в шостому класі повинен розуміти, чому така проблема, чому їдуть українці в Польщу, що в них, ну, з боку поляків, да, що в них там війна там і так далі. Мені було б цікаво подивитися підручник за двадцять четвертий рік, за двадцять п'ятий рік, що вони там пишуть сьогодні. Ну, але пані знайшла дві тисячі вісімнадцятий рік і ось така. Але я знайшов завдання.
які ставляться до цього розділу. Я хочу, щоб ми з вами ці завдання пройшли. Ви просто от відчули е, відмінність подачі матеріалу. І чи дійсно це пропаганда, вирішувати вам, чи дійсно це російські наративи, вирішувати вам. Але я звертаю увагу, це підручник дві тисячі вісімнадцятого року, тобто вже сім років як. І так, перше завдання – це а, назвати міста, позначені на карті. Там карта України і міста Одеса, Харків, Донецьк, Київ, Дніпро. Всі міста інтерпретуються як українські. Зверніть увагу, не російські. Наступне а, питання це було питання про те, позначте, яка з наступних інформацій є правдивою, а яка ні. І так, перше питання. На територіях, контрольованих російськими сепаратистами, є родовище кам'яного вугілля. Зверніть увагу, вони говорять про російських сепаратистів у себе в підручнику. І звертають увагу на родовище. Подивіться, через сім років е, у нас розгорілося питання про корисні копалини на цих територіях. В підручнику для, е, підручнику для шостого класу поляка е, вказується, що там родовище як одне з важливих моментів. Далі, наступне питання. На околицях Кривого Рогу є велике родовище залізної та марганцевої руди. Знову про це. Далі, в Україні діють чотири атомні електростанції. Зверніть увагу, не в Україні там степами багато і так далі. Атомні електростанції. Щоб поляк закарбував собі, що є. І зверніть увагу, чотири. Далі, на півночі України є велике родовище природного газу і нафти. Знову про е, нафту і газ. Наступне питання, яке вони ставлять. Території, контрольовані російськими сепаратистами, це Донецька та Луганська області, вони містять поклади кам'яного вугілля. На півночі України немає великих родовищ газу та нафти. І потрібно дати відповідні пояснення. Наступне питання. Їх не дуже багато, але воно, воно цікаве. У цьому завданні ви повинні навести два приклади міст в Україні, які відповідають заданим вимогам. А. Міста, включені до складу Росії у дві тисячі чотирнадцятому році. І Б. Міста, що опинились на територіях, контрольованих російськими сепаратистами. Луганськ, Донецьк. Зверніть увагу, тут не написано про те, що міста, які там істотно були там і так далі. Все дотримано. Російські сепаратисти включені, анексія і так далі. Всі слова присутні. Ну і йде пояснення, що в дві тисячі чотирнадцятому році Кримський півострів був окупований Росією. Анексія Кримського півострова Росією не, Росією не сприймається ні Україною, ні більшістю країн світу. І пункт наступний: території, контрольовані російськими сепаратистами, це відповідно, Донецька і Луганська області. Це на вісімнадцятий рік, звертаю увагу. Наступне завдання, отут дуже цікаво, вони написали. У дві тисячі чотирнадцятому році, а, е, да, е, тут е, питання було по розташуйте події, пов'язані з російсько-українською війною у хронологічному порядку, а далі було пояснення. У дві тисячі чотирнадцятому році президента України Віктора Януковича було повалено. Президента звинуватили у підтримці е, тісних контактів з Росією та протидії вступу України до Європейського Союзу. Власне, так і було. Все, Майдан не почався. Росія окупувала Кримський півострів за підтримки населення, яке підтримувало колишнього президента. Анексія Кримського півострова Росією не сприймається ні Україною, ні більшістю країн світу. Невдовзі після цього розпочався конфлікт на сході України. Мешканці Луганської і Донецької областей вимагали відокремлення від України. Вони були невдоволені зміною влади і, більше того, не давали згоди на можливий вступ України до Європейського Союзу. Сепаратисти їх тут же називають сепаратистами, без всяких е, пояснень, згоди, не згоди, неважливо. Виступаєш проти офіційної державної влади, тут же оцінка однозначна. Проголосили незалежність Донецької та Луганської народних республік, але їхнє рішення не було визнане Україною та більшістю країн світу. Сепаратисти здійснюють владу в цих регіонах завдяки допомозі, яку надає Росія. Триває збройний конфлікт. дві тисячі вісімнадцятий рік. Я вибачаюсь, але при всій повазі до людини, яка написала, що там тільки російські наративи, подивіться, тут в шостому класі поляку пояснюють, що це окуповані території, що це сепаратисти, що ніхто не визнає окупацію, що Україна веде війну, що Україна економічно багато чого втратила від війни. Вони пояснюють причину, що Україна, більшість України вибрали європейський вектор, сепаратисти були незгодними. І це, ну, це відповідає, так воно і є, ви в наших підручниках прочитаєте те ж саме. А далі важливий момент. В дві тисячі вісімнадцятому році у поляка, молодого дитини, яка ходить в шостий клас, запитують: виберіть три відповіді, які описують причини скорочення населення України. І тут варіанти: збільшення кількості смертей, збройний конфлікт і високі витрати на виховання дітей. І далі вони дають пояснення. Збройний конфлікт на сході України спричинив загибель кількох тисяч людей. Українське суспільство зубожіло через трива-, триваючу війну та економічну кризу. Витрати на виховання дітей настільки високі, що багато людей вирішують їх не мати.
Я не буду тут коментувати, але, напевно, серед ваших знайомих є дуже багато тих, хто відмовляється від народження дітей саме по причині війни. Так це зараз дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий рік, коли повномасштабне вторгнення, коли дрони літають, коли ракети літають, коли все це. А це книга написана у дві тисячі вісімнадцятому році. Вже тоді, вже тоді той, хто писав підручник з географії для шостого класу в Польщі, розумів, що відбувається. Ну і останнє питання – це проаналізуйте карту, а потім доповнить е, речення. Там, де Говерла розташована, між, різниця між Говерлою та вершиною Брескул, е, этот, перевал там і так далі, і так далі. Все. А, ну, вони про Говерлу теж згадують, бо це до них близько. Ось такий підручник, ось такий аналіз. І я думаю, що після цього вам захочеться пошукати цей підручник і його реінкарнацію дві тисячі, там, умовно, двадцять четвертого, двадцять третього, двадцять п'ятого років. Мені аж самому цікаво, а що ж тепер поляки напишуть після того, як відбулося надто багато подій. Тому в цілому, ще раз повторюю, поляки пишуть е, свою історію, свою географію, е, складають свою політику так, щоб було ось як у них підручник, як розділ підручнику називається, «Сусіди Польщі». І вказувати поляку, як йому писати книги, точно українці не будуть. Власне, як поляки не зможуть вказувати українцям, що нам писати в підручниках з історії. До речі, ці підручники постійно переписуються. І ось нещодавно один з підручників історії України потрапив у великий скандал і десь загубився. Ось така справа. Я за те, щоб рано чи пізно ми теж створили підручник, в якому було написано «Сусіди України». І, можливо, і там буде підрозділ «Небезпечні сусіди України». І думаю, що там буде не тільки Російська Федерація. Дуже обережно потрібно дивитись на те, що навколо нас відбувається. І зможемо ми це робити тільки тоді, коли будемо не кричалками займатися, а розбиратись по суті справи. А хто що пише в своїх підручниках, це вже втручання в їхню державу і в їхню політику. У нас, я вибачаюсь, теж в підручниках такого інколи поначитуєш, що теж стає е, дивно. А цей підручник е, по структурі своїй доволі цікавий. М- особливо мені сподобалася ця централізація на Польщі. Сусіди Польщі. Круто. Бережіть себе, не забувайте підписуватись, напишіть, що ви думаєте, можливо, підручник сам знайдете, почитаєте щось докладніше, напишіть докладніше, це дуже і дуже цікаво. Підписуйтесь, не забувайте.